Добрий ранок, продовжаю посівну. Ось дивіться, хочу вам показати, такі в нас є ще вошаути, промойвини. Ось тут з такої труби у нас з усього поля там стікає сюди. І все промила таку канавку. Я її зараз пройду поперек спочатку, наче зароблю канавку. Дивіться, бачите, який вошаут. Подивіться, як сівалка копірує поле. Прогинається вона вся. Ось ось зігнулася посередині. Те крило вгорі, а те там. Бачите, як прогнулася рама. А це сівалка копірує, така велика сівалка, а може сіяти навіть в таких ямках, може сіяти у боросні. Бо в неї секції по чотири з лишнім метри, по-моєму. Це як звичайна С З три шість. Це зараз покажу, переїду на цю сторону, начебто так, оце, щоб воно видно було, як вона гуляє. Воно та зігнулася вже. Ця секція прогнута. Так що ці сівалки працюють гарно. Все, підйом. Заїжджаю з цієї сторони. Буду сіяти. Оце таку канаву тільки що просіяв. Ну, трошки зарівняв цю.
Борозну трошки заробив, промойвину. Заодно й просіяв, щоб тут було трошки, щоб тут було трошки рівніше поле і більше насіяно. Коли більше насіяно, воно буде корінням трошки тримати ці всі, менше буде змиватися воно верніше. В тому році у нас тут був горох. Там був chickpeas, це нут, горох нут. Ось дивіться, я навіть покажу, як сівалка їде, ось прогиби йдуть у ній на кожній секції. Ну, ті секції попроміналися. Зараз трошки небезпечно в таких місцях їздити, щоб сівалка боком ішла, бо в мене повен танк зараз загружений міндобрива, пшениці. Ось то він повністю повен, там, по-моєму, до п'ятнадцяти тонн грузу. А є танки ще більші. Танк — це прицеп отой. Ось у нас серед полів, на полях знаки стоять. І дороги попідписувані, як називається вулиця. Серед поля. Так. Починаємо сіяти. Треба було відступити три метри, але нічого, потім скультивується. Ось, бачите? T W P Road. Так, мене тут совпало на... Ні, не совпало на лінії. Прийдеться сіяти вручну цей край, а потім поставити на джі пі ес. Так, залишу три метри приблизно краю для культивації. А, ти, мабуть, трошки лишнє залишу. Ну нічого, я вернусь, буду край відсівати, зароблю його. Все, десь так і буду сіяти. Ось тут у нас такі стовпи, це телефонний кабель під землею проходить. Це такі стовпи стоять.
Добре, буду працювати. Да, не совпало в мене по лініях, мені ще треба на п'ять інчів вправо завести його. Бо в мене трошки був збився G P S вчора. На ходу сам збивається. Все, це показав вам трошки, там починає пакуватися трошки, або випаде, або прийдеться розвертатися, коли багато напакується. Все. Сьогодні вже трошки краще настрій, настрій трошки краще, але все одно трошки вже замучений. Я працюю, вчора п'ятнадцять годин відпрацював. Позавчора чотирнадцять з половиною. У мене кожен день п'ятнадцять-чотирнадцять з половиною годин в день працюю. Посівну. В неділю, дві неділі був вихідний, а в цю неділю вихідного не буде, бо начебто передають дощі. А якщо дощі передають, то це буде, отут буде озеро. Я його не посію ще місяць тоді. І отут унизу буде озеро. Я його теж місяць не посію. Тому треба буде сіяти зараз всі поля. По-бистрому, до, до дощу. Бо чуть-чуть маленький дощик ляпне, і тут будемо чекати, ну, мінімум дві неділі. Воно там, бачите, спреєр їздить. Це Джейсон ганяє, кропить раундапом перед е, цим, перед посівом. За декілька днів до посіву кропиться раундапом, а потім сіється. Це він сюди приїжджає на поле. Оце е, близько поля, тут ферма ось за цим бугром у нас. Він заправляє на фермі гербіцид, воду, все заправляє на фермі, приїжджає сюди і кропить на поля. Покропив, по-моєму, сорок акрів вистачає, щоб покропити одним оприскувачем. І їде знову на ферму, сам собі заправляє без допомоги, без екстреного, без різних там працівників, сам собі заправив оприскувач і поїхав. Покропив, викропив, поїхав на ферму, заправив і поїхав кропити. Сам собі, якщо потрібно, або якщо є вільний працівник, то вільний працівник воду привозить, воно з тієї башні беремо воду за гроші. А якщо не працівник, то він сам їздить по воду. Сам їде машиною грузовою, набирає воду, сам привозить. В общем-то, тут фермер, бос не гуляє.
Не ходить, їздить на машині, руки в кармани, нічого не робить, тільки ро- показує. А тут фермер сам паше. Ось кропить там каткував, катками каткував. Раніше, бувало, сідав на цей трактор, сіяв. Ну не вмісто в мене, а вмісто свого батька. А зараз уже я повністю <laughs> зайняв це місце на тракторі. А Джейсон кропить. А другий працівник то каткує, то з цими траками зерно привозить, то е, травив учора зерно. У нас є протруйник невеликий, то там було раніше машина приїжджала травить. А це просто протруйник. У нас свій є. В, в прошлому році Джейсон купив невеличкий на аукціоні. І ми самі можемо протравити. Оце так. Сіється нормально. Норми вісім нормальні. Бо ранком постійно треба їх під... під... Воно дивіться, я їду п'ять міль, чотири з половиною мілі на годину, а він їде, мабуть, міль десять на годину, мабуть, швидше. Я надіюся, видно тут. Оце так, там воно на бугрі дві сівалки сіють. Я працюю наче недалеко від села, воно башню видно. Але ж оце оцього поля нашого тільки одна міля. Одна міля з краю в край. Це тисяча шістсот кіло, тисяча шістсот метрів. І того поля, отам від межі туди до траси, одна міля. тисяча шістсот метрів. Тобто, виходить, ці два поля три двісті. Оце з того поворота, з вугла і до перехрестя на трасі дві, три кілометра двадцять метрів. Чи двісті, двісті метрів, двісті метрів. три кілометри двісті метрів. І ще до села кілометр. Мені на ферму їздю, я на ферму цією дорогою сюди і туди воно. Там воно видно трошки вже за горизонті дерева. Оце я їздю шість кілометрів. Ну добре, буду закінчувати, бо невдобно трошки і кермувати, і телефон тримати, балакати. Бо я зараз руку, рукою керую.
Оце тут буває, постійно стоїть вода. Взимку ми сюди були, приїжджали, і, і, я з дружиною, дітьми на коньках каталися. <laughs> Тут таке було поле, все во льду. Я машиною тут ганяв по цьому, воно промерз, промерзло до землі і можна було машиною дрифтувати. Ну, добре. До зустрічі. Ось це доїхав я до цього місця, а тут не спалили валки в прошлому році. Скосили. Ну я не косив, не я його косив цей. Ось то. Залишились валки. Вони так прижаті до землі, що їх практично не видно. І позабивав сівалку. Оце типа так. Ну це то чепуха. Це воно легко випакається, це вже випало тут кусок. А тут ось ще більше запакувалося. Це ж воно горне землю тепер поперед себе. Я туди-сюди не можу його витрусити, ось таке. Ну це ще воно зараз должно випасти, я поїду вперед, воно должно випасти. Я вже трошки попрацював клюшкою хокейною. Воно вже должно випасти. А от з цього боку у мене напакувало. То це напакувало. Ні туди, ні сюди не випадає воно. Це така фігня. І тепер я його трошки розворушив ззаді. Трошки розворушив, поїду вперед, трохи що випаде. Потім знову зупинюся і знову буду клюшкою видовбувати. Не знаю, що воно вийде. Миттєво. Тільки раз впаконуло, я підняв сівалку, а воно почало горнути, у валок попав. І нагорнуло. Я зазвичай туди-сюди воно випаде, а воно взяло, напакувало, геть запакувало аж вверх. Чуть не впав через цей бугор. Тепер буду довбатися. І не спалили, в тому році собирав тут підборщиком один. Покинув ці три валки тут на полі. Тепер із-за цих трьох валків прийдеться мені продовбатися. Ще й кондиціонер гавкнув. Вчора поламався, наче зробили, а сьогодні вже й ще цей муфта на кондиціонері згоріла. Тепер у мене взагалі кондишена нема в тракторі. Жара, йоперний театр. Я пережав вайскрепом шлангу, бо вона тут не відмикається ніфіга.
Зараз попробую протягнути трошки, може щось випаде там. Ніфіга не випадає. Ще нового не набрати. Ні це, ні те не випадає. Ну треба довше їхати, треба. Буде зараз його ще повипихати. То в тракторі так трошки, трошки дує вітер, іноді дверку відкриває, але жара, я все геть вже замучений так. Сьогодні геть мало посіяв, ну сьогодні посіяв, ну як не мало, вже усіяв вісімдесят акрів. Але ж це ж проблема тут у мене на цьому краю, постійна проблема за цим забиванням оцієї трави. Це тут горох із бур'яном скошений, і оце в таких валках він позастрявав тут. Це морока. Тут ось почало вже випадати, розтрусилося трошки туди, посунулося назад, воно, воно скоро виїде туди, тільки довше треба проїхати. Але ж не хочу їхати, бо там зараз зацеплю землю. Так. Тут вже почти випало. Ну, воно як починаєш їхати, воно буває випадає, воно за землю цепляється і просто витрушується. Це все. Це чепуха, воно випало там багато велика куча. А тут цей. І ще й два валки впіймав зразу. Буду зараз іти видовбувати ту сторону. Що вийде. Трошки протягнув, должен ззаду освободитися і зараз трошки витруся. Просто попадаюся на цей бугор. І воно знову зацепить цю землю. Потім після цього, як випахую, прийдеться ще провіряти сошники. Добре, зараз відмикаюся і беру клюшку. У мене клюшка є тут, поки я буду видовбувати. Веселе життя. Так, досить дивіться, що я придумав, як його викинути, цей бур'ян. Це ще я підняв секцію трошки над землею. І поїхав вперед, і бур'ян стало розсовувати, випадати і роз... розтягуватися. Трошки застряло посередині, але я його трошки вибив. Середина не піднімається вище, це так і буде. Чуть-чуть вище піднялась. Ну зараз протягну вперед, подивлюсь, должно, в принципі, воно повипадати усе. Зараз буду дозвонити до Джейсона, скажу, що тут свази лежить. Сват — це валок.
Скажу, що це, що треба щось робити. Це такі такі справи. Ось ці валки один, два, три, чотири, п'ять. Ого, їх тут п'ять. Ну, один почти вже до кінця дійшов. А другого ще не починав. Хмари потягнуті, мабуть, на дощ. Або на вітер на сильний. У весну, на весну у нас можуть бути смерчі приходять. Такі появляються хмари протягнуті. Так, добре, відмикаюся, зараз спробую ще протягнути його. Так. Так, звільнив я вже сівалку, вже чиста вона в мене. Повністю все витрусив. Дивіться, воно там була куча. Я проїхав просто поверху сівалкою. Все тут були валки. Я просто взяв сівалкою, проїхав не опущеною поверху, і воно познімало верхушки і порозтягувало валки. Тепер вони такі повітряні трохи, і воно почне його, як буду сіяти, воно його просто повитрушує із цього, із сошників. Якщо трошки заб'ється, я тоді розкидаю його. Ось тут валок, ось, може підзабитись, бо я за нього за цей. Але дивлюся, що не дуже вже все. Я пройшов цей валок, вже почало витрусити все. І тут валок ось ще залишився, ну він вже закінчується і воно все витруситься вже. Все, можна рахувати, що я тут ці валки порозгортав, там трошки забивається, ну я не думаю, що він вже заб'ється, вже пішло воно. Якщо заб'ється, я зараз підніму, кружок зроблю і все буде в порядку. Воно випадає вже воно, в принципі, то. Так, я... О, ти, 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 ти збився джі пі ес мій. На двадцять. Не на двадцять п'ять, а на двадцять три виставив. Ой, куди ж ти крутиш так різко? Все. А чого він так здвинувся сильно? Вже ж на сорок п'ять стоїть. Бо якщо я не, не буду сіяти так, як треба по джі пі ес, то в мене на тому стику не совпаде поле. Та що ж це таке він так сильно джі пі ес збився? Це ж тільки що повернуло, щось збивається джі пі ес буває, і воно тільки що повернуло вже на сімдесят інше, було на двадцять. І так сильно звернуло трактора. О, а тепер бачу, пішов трактор в другу сторону. Ну, диви.
Або через ці хмари вже тепер двадцять дев'ять просів зробило. Придеться вернути досіяти його. От ти, йолки-палки, з твоїм джі пі есом сам собі взяв, повернув в сторону. Я почав його, воно що понаробляв він. Я його почав вирівнювати, а він взяв і цей. Це буде два просіва вже тут. А він взяв, потім повернув на місце. Треба постійно слідкувати за джі пі есом, бо він буває сам збивається. Просто повернув трактора в бік і все. Буває замітно, а буває плавно повертає. Як різко рвоне в бік, то замітиш, а як плавно, то дивишся, вже сіє, воно не, не по краю, а вже або пересіває, або це, і прийдеться по новій пересівати. Треба вже заказувати новий трактор, що це він цей барахлить, йолки-палки. О, понасівав. <laughs> О, диви. Да, тут ішов нормально, нормально, а потім пішов у бік. Ось о, як, як звернув. Збився і звернув. І тепер приходиться пересівати, бо тут буде просівчик. Воно вже колесо пішло, вже воно видно, що воно пішло за цим, за посіяним. А потім, коли почав повертати джі пі ес, підрівняв джі пі ес, воно взяло назад, повернуло, воно, що це, зробило тут просів. Тепер вже правильно виставив, двадцятка, було аж сімдесят. О, вже перекриває. Якого фіга він збився, фіг я знаю. Все, посіяв. Добре, що повернувся, бо насіяв кренделя. Ще впереді воно стовпчика треба обминати. Стоїть серед поля стовпчик, не знаю, чи то телефон, мабуть, телефон. Бо в мене там на полі було два стовпчики теж, один телефонний, а другий, а другий, де вода проходить, кран якийсь, для чого він, не знаю, серед поля стоїть. То так. Добре, відмикаюся.